Холостяк Вавило їхав електричкою. Він стояв у тамбурі за старою звичкою. Любо було глянути збоку на Вавила, всім його природа щедро наділила. Дядько симпатичний, сильний та здоровий, і на зріст високий, майже двохметровий. По блискучим рейках мчала електричка, їхала між іншим нею молодичка. Елегантна Тоська, миловидна зличка, жвава, кучерява, ростом невеличка. І тримала Тоська у руці авоську. Вечором справляти мала іменини, тож везла три пляшки і шматок свинини. Як біля перону стала електричка, кинулась на вихід жвава молодичка. Вдарилася авоська об піджак Вавила і петлею міцно гудзик зачепила. Молодичка тягне, вже й важко дихать, а Вавило ж вперся, треба далі їхать. Хоч у молодички невеличка сила, на перон за гудзик витягла Вавила. Доки вона смикала, з гудзиком возилась, електричка свиснула й далі покотилась. Молодичка Тоська посміхнулась мило, і на іменинах опинивсь Вавило. Там він веселився, танцював під музику, завдяки авосці і своєму гудзику. Згодом стала Тоська жінкою Вавила, вже йому й синочків двійко народила. Хай живе з капрону плетена авоська, нею собі щастя упіймала Тоська.